Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Два місяці під вартою суд обрав запобіжний захід колишньому одеському військкому Борисову. Нагадаємо, колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Євгена Борисова підозрюють у незаконному збагаченні та порушенні порядку несення військової служби. Суд призначив йому тримання під вартою до двадцять другого вересня із можливістю застави сумою у сто п'ятдесят мільйонів гривень. У разі внесення застави екс-військкому заборонять виїжджати за межі Одеси. Він повинен буде здати документи та з'являтися на вимогу слідчого. Як повідомило під час, як стало відомо під час судового засідання, прокурори зауважили, що з грудня дві тисячі двадцять другого року до грудня дві тисячі двадцять третього року Євген Борисов, отримавши медичну довідку для лікування, виїхав в Іспанію. Утім, за їхніми словами, підозрюваний не лікувався, а відпочивав. У цей період у колишнього військкома з'явилося нерухоме майно, зокрема і в Іспанії, яке записане на його родичів. Тому сторона обвинувачення у суді просила найсуворіший запобіжний захід для Борисова – тримання під вартою без права внесення застави. Натомість адвокати це заперечили і назвали обвинувачення екс-військкому необґрунтованим. Окрім того, за їхніми словами, підозру Борисову вручили з порушенням чинного законодавства. Вони також заявили, що майно, яке начебто придбала родина Борисова, мали задекларувати у дві тисячі двадцять четвертому році. З підозрою щодо самовільного залишення служби захисники також не погоджуються та подаватимуть апеляцію. Мовляв, Борисова визнали непридатним до служби через поранення у березні дві тисячі двадцять другого року. Тому його не можна притягнути до відповідальності за цими статтями, якби порушення і було. Про деталі справи і її вірогідний перебіг говоримо далі. З нами на прямому зв'язку адвокат Ігор Шавров. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день, добрий день, шановна студія, шановні телеглядачі.
Добрий день і вам. Дякуємо, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну що ж, а якщо відштовхуватися від формулювання обвинувачення, заяв захисників і запобіжного заходу, на вашу думку, на який перебіг справи Євгена Борисова нам варто очікувати?
Ну, давайте подивимося, що нам каже про це закон. По-перше, для того, щоб обрати запобіжний захід, дійсно, тримання під вартою – це винятковий, найбільш жорсткий запобіжний захід. Для цього суд повинен виходити з того, що є ризики впливу на свідків, уникнення там від слідства, там, спроби виїхати кудись, знищення доказів та інші, інші ризики, які існують, там перешкоджання слідству іншим чином, які досить доволі широке коло понять можна в це вписати. Європейський суд каже про те, що завжди тримання під вартою повин, повинно мати альтернативний запобіжний захід у вигляді застави. І застава повинна виходити, розмір застави повинен виходити з майнового стану, з е, кола спілкування, з майна родичів чи е, також тяжкості покарання. Мається на увазі, е, можливо, що від можливої злочинної діяльності особа, яка підозрюється, заробила значні кошти. А з цього, з цього і виходив суд. А також слід зазначити, що а, я думаю, що досудове слідство буде тривати ще, ну, буде продлюватися, можливо, до чотирьох або до шести місяців. І вся ця історія буде десь так тривати. А після піде до суду для винесення вже вироку.
На ваш погляд, На ваш погляд, пане Ігоре, та застава, про яку ми сьогодні говоримо для Євгена Борисова, чи вона співвідносна зі всім, про що ви зауважили, рівнем його статків, зв'язків і тощо?
Ну, треба виходити з того, коли захисники або прокурор просить про великий розмір застави, при будь-який розмір застави завжди визначається матеріальне становище особи. Враховуючи те, що справа йде про незаконне збагачення, то, напевно, щось в цьому є. Ви зауважили про те, що захисники казали, що вони, що він мав, мав би задекларувати вказане майно в дві тисячі другому, в наступному році, двадцять четвертому році. Тобто, наскільки я розумію, він не заперечує, що сторона захисту не заперечує, що вказане майно належить саме родині. Ну, це також позиція наших колег. Цікава позиція, до речі, як на мене. А, На мій погляд, суспільству по великому рахунку все одно, як от ця юридична казуїстика, тому що здебільшого це питання справедливості, коли одні люди знаходяться в окопах, не можуть виїхати, стикаються з не дуже справедливою мобілізацією, яка є, та купою інших питань. Ми бачимо іншу сторону, коли особи, які наділені владними повноваженнями, роблять те, що вони роблять. І для, так, для громадян.
Ми зараз, ми зараз з вами поговоримо окремо щодо позиції суспільства і не тільки суспільства щодо цієї справи. А скажіть, будь ласка, якщо відштовхуватись від цієї інформації, якою ми володіємо на сьогоднішній день, яка є в доступі, як ви оцінюєте, наскільки є сильною позиція обвинувачення і позиція захисту?
Я вам скажу, ми не можемо про це сказати, тому що ми не бачимо велику кількість деталей, як, наприклад, от я казав вам до, до цього, що е, фактично е, підозрюваний знаходився там, ну, в, в розшуку, скажімо так, переховувався від слідства. Але в момент затримання з ним було два адвокати, і затримання відбувалося біля офісу генпрокурора. Ну, е- тоді питання, чи переховувався він від слідства, чи ні. Тобто ці такі е, маленькі дрібниці, вони насправді роблять е, велику погоду, тому що фактично, якщо затримання відбувалося рядом з офісом генпрокурора, не можна казати, що він переховувався від слідства, тому що він прийшов фактично до, там, до, до органів прокуратури. І ми не знаємо вказані от такі дрібниці, тому важко казати. Е, от, перепрошую.
Чекаємо на ваше повернення.
Перепрошую. Да, перепрошую, перепрошую, так.
Так.
От е, ми виходимо з цього, що багато речей, які є в медійному полі, е, ми насправді, е, ну, скажімо так, ми не бачимо багато речей, які не знаходяться в медійному полі. І дуже важко сказати, що взагалі е, буде з цією справою, доки, наприклад, не буде опублікована там якимось чином е, повідомлення про підозру або обвинувальний акт, скажімо так. Ну, ми знаємо, що в деяких випадках вказані документи попадають в публічну плоскість.
І ще одне питання до вас, ви частково вже на нього почали відповідати. А на ваш погляд, чи вплинуть на перебіг справи суспільний резонанс і особиста увага президента?
Я впевнений, що так і відбудеться. Це дуже, дуже е, прикрі е, інциденти. І я так розумію, що це не останній, не остання подія. Ми бачимо і одного з народних депутатів, який відпочивав, і взагалі е, люди, які повинні бути взірцями справедливості, взірцями служби та взірцями порядності, показують за зовсім інші приклади, і таким чином суспільство, на мій погляд, відчуває себе зрадженим. А особливо в період війни це неприпустимо. І саме тому я вважаю, що президент приділяє таку велику увагу саме внутрішнім питанням, внутрішньоукраїнським. Тому що ми розказуємо, що ми боремося за свою країну, що ми залишаємося тут, що ми працюємо тут, зберігаємо робочі місця, хтось, хтось гине. Для чого? Для того, щоб в період військового стану хтось їздив на Мальдіви. Ну таке. Це не є європейською, європейською метою.
І ще наостанок, і ще, так, і ще наостанок все ж таки одне питання. Я знаю, що професіонали не люблять е, таких формулювань, але е, не можу собі його не дозволити. Якщо ми говоримо про три варіанти е, подій, як, як вони розвиватимуться, ви все ж таки більше схиляєтесь до якого з трьох варіантів? Перша – сяде, а другий варіант – вийде під заставу у сто п'ятдесят мільйонів гривень, і третій варіант – вийде під меншу заставу.
Я думаю, що буде третій варіант.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам.
Ну, щось.
Так, дякую вам за розмову, дякую за вімкнення, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Шавров, адвокат. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.